Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, і в нас вже почалися жнива на повну силу. Сьогодні молотимо пшеницю. Тут в мене 22 сотих. Пшениця вже поспіла. Треба збирати, поки є можливість. Зовсім так випадково зустрів комбайна сьогодні. Недалеко молотив. І поки я приїхав додому, взяв тракторця, то він вже, бачите, вже два круги, другий круг дає. Комбайн Claas, ширина скільки там, 4 метри, ну то не важно. Головне зібрати урожай. Зараз, напевно, ще захвату не хватить нього. Клинчик маленький буде, бо бачу, там в кінці площа трошки вужча, повністю не захвачує. Ось так. А тут кілька метрів дасть взад і буде гуд. Будемо вигружати. Потім зніму далі. Наближається степовий корабель під назвою Claas. Зразу ріже на січку, буде добре дискувати. Захват повний. Ну що, будемо вигружати.
Так, друзі, комбайн вже поїхав. Трошки мені не так вийшло, як я хотів, вітер подув, закинув брезента, не було кому тримати, трошки розсипалося. Ну то таке. Вдома будемо вигружати, рахувати, скільки буде відер, і будемо робити підпис сумки, яка врожайність. Ось стільки є пшениці, пшениця суха, досить чиста. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою, хороших вам врожаїв.